Любі підписники та гості нашого каналу. Впродовж наступних кількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати протягом трьох днів з дванадцятого по чотирнадцяте серпня в Україні. Львів. У понеділок та вівторок температура вдень становитиме двадцять чотири градуси, а в середу підніметься до двадцяти шести градусів. Луцьк. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять чотири градуси, а в середу двадцять п'ять градусів. Тернопіль. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять п'ять градусів, а в середу двадцять шість градусів. Рівне. У понеділок та вівторок вдень очікується двадцять три градуси, а в середу двадцять п'ять градусів. Івано-Франківськ. У понеділок буде двадцять шість градусів вдень, а у вівторок та середу двадцять сім градусів. Ужгород. У понеділок вдень температура підніметься до двадцяти восьми градусів, у вівторок до двадцяти дев'яти градусів, а у середу до тридцяти одного градуса. Чернівці. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять шість градусів, а в середу двадцять сім градусів. Хмельницький. У понеділок буде двадцять три градуси вдень, у вівторок двадцять чотири градуси, а в середу двадцять п'ять градусів. Київ. У понеділок та вівторок вдень очікується двадцять три градуси, а в середу двадцять п'ять градусів. Чернігів. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять два градуси, а в середу двадцять п'ять градусів. Житомир. У понеділок вдень буде двадцять три градуси, у вівторок двадцять чотири градуси, а в середу двадцять п'ять градусів. Суми. У понеділок буде двадцять чотири градуси вдень, у вівторок двадцять три градуси, а в середу двадцять п'ять градусів. Вінниця. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять п'ять градусів, а в середу двадцять сім. Черкаси. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять чотири градуси, а в середу двадцять шість. Кропивницький. У понеділок вдень очікується двадцять сім градусів, у вівторок двадцять вісім, а в середу двадцять дев'ять. Дніпро. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять п'ять, а в середу двадцять шість градусів. Полтава. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять три, а в середу двадцять п'ять градусів. Запоріжжя. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять три градуси, а в середу двадцять п'ять. Миколаїв. У понеділок вдень буде тридцять градусів, у вівторок та середу двадцять дев'ять. Херсон. У понеділок вдень буде тридцять, у вівторок та середу двадцять дев'ять градусів. Одеса. У понеділок вдень буде двадцять дев'ять, у вівторок двадцять вісім, а в середу двадцять сім градусів. Харків. У понеділок та вівторок вдень буде двадцять чотири, а в середу двадцять шість градусів.
По всій Україні протягом трьох днів очікується ясна, суха та спекотна погода, без опадів. Щоб не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, не зважаючи на погоду.